А ви знали, для того, щоб баклажани не гірчили, їх не обов'язково засипати сіллю. До речі, я продаю різні квіти і зараз я отримала Голландію. Посадковий матеріал просто шикарний. Дивіться, які крокуси. Ви бачили такі крокуси величезні? А також є тюльпани, аліум. А, коротше, ікра червона, чорної щуки різні. Є у мене продукти, хочете, є в шапці профілю ссылка. Значить, що ми робимо? Беремо, нарізаємо, відкриваємо кран з водою і просто заливаємо. Залишаємо на декілька хвилин, можна навіть п'ять хвилин цього достатньо, щоб гарненько воно було водички. Потім ви на друшляк процідили його і про, теж проточною водою. І побачите результат, гіркоти не буде. Я навіть з ними цукати зробила, он поставила сушицю. В наступних відео будемо куштувати цукати, ну і ми їх будемо ще перевертати з вами. Тому, якщо цікаво, дивіться.